Вітаю всіх! Хочу розглянути таку тематику. Трошечки перемовини. Знову таки, пишуть, що в червні продовжать, і я бачила коментарі делегацій. Тепер я хочу подивитись, чи дійсно це не піздьош. Як завжди. Треба перевіряти цей весь піздьош в будь-якому случае. Давайте дивитися. Перемовини між Україною та Росією продовжуються в червні місяці. Перемовини між Україною та Росією продовжуються в червні місяці. Дивимось. Продовження на червень цього щастя. Так, дев'ятка мечів мені випала. Розчарування йде, любі мої. Сімка жезлів, боротьба. Тому й справа, що вони якоби хочуть, дивимось. Вісімка мечів. Вони не домовились ні до чого. Вон- Росія хоче окупацію, наприклад, території. Ось вона і випадає. Україна проти. А концентрація на територіях йде. Росія планує наступ взагалі оцей літній, а не розмовляти поки що. Я не бачу, що вони будуть поновлені. Верховна жриця це все щастя закриває. Двійка мечів. Ні. Поки що паж мечів. Це все буде в плані ультиматумів, в плані оцих всіх вимог їхніх. Я не бачу прогресу від слова зовсім. На тему продовження цих перемовин вони срала, мазала, ліпила, не все так добре, як ми думаємо. Тепер, у червні двадцять п'ятого року можливе припинення вогню, це тридцятиденне перемир'я. У червні можливе це перемир'я тридцятиденне. Скажімо так. Ось по пажу мечів, знову тут був паж мечів і тут. Вони мож, можуть на це піти, коли досягнуть потрібного результату. Ось. Після наступу. Угу. Якщо буде результат щодо наступу, вони зараз рипнуться на тему наступу, а потім про щось можна казати. Ну, дев'ятка мечів вилазить, ну, що мені вам сказати? Четвірка кубків, роздуми. Вони думають, що їм робити, і по пажу намагаються досягти успіху на фронті, щоб апелювати. На тему перемовин це будуть ультиматуми, це те ж саме буде, оцей процес. Я не скажу, що це буде прогрес, їх може не бути толком, якщо будуть ті ж самі умови. Вони хитрують, хитрують і мудрують.